Друзі, це проєкт «Моя мотокраїна». Ми приїхали у наскельне місто фортецю Тустань і за давньою робінзонською традицією залишаємо вам тут послання. Послання у вигляді такого велетенського патча шеврона, для того, щоб стихія його не пошкодила.
Дивись, як каріматку на таборі скручує.
Но. Отже, цей патч проєкту «Моя мотокраїна» ми надійно ховаємо поблизу напису «Бобри Бориса».
Бобри Бориса. Покажи пальчиком.
Ось.
Бобри Бориса.
Ми його тут ховаємо.
А якщо пани або панове прибиральники Тустані знайдуть швидше, ну то звертаються в проект «Мотокраїна». І що можуть дістати, якщо знайдуть?
Той, хто знайде, при наявності фотодоказу, відеодоказу, отримає від нас футболку. Брендовану футболку проєкту «Моя мотокраїна». Тому шукайте скарби мотокраїни тут, на Тустані.
І будьте щасливі.
І до зустрічі на дорогах нашої прекрасної мотокраїни.
Іха!